Тим, хто створює робочі місця, хто в селі є, утримує тракторну бригаду, хай невелику, автопарк, переробні галузі мають працювати, тваринництво в першу чергу, відновити роботу тваринництва. Хто не має комплекса, якщо він п'ять тисяч, чотири тисячі гектарів землі, в нього повинен бути комплекс мінімум на п'ять-шість тисяч голів. Або, як так, в середньому, скажімо, одна голова верха на один гектар. Моя пропозиція розглядається. Я знаю, що такі, як Кривончук, Гасюк, Чайківський, зрештою, Білик і інших багато в нас є позитивних, працьовитих аграріїв, підтримують мою пропозицію. Зрештою, вони мені її і пропонували, тому що ми колегіально разом з ним їх розглядали. Так що думаю, що тут потрібно цілий напрямок. І мають сьогодні працювати, знову ж таки, і птахофабрики. Ми почали їх відновляти. Ми побачили з цього року, що ми майже вдвічі на ярмарках знизили ціну на яйце, порівняно з тим, що воно було в магазинах, в наших супермаркетах різних і так далі. Ми сьогодні відчуваємо, що крім Лановець, Чорткова і Підволочиська, ніхто не має говяжого м'яса, не може на ярмарки вивезти.